Вітаю! До Дня батька пропоную вам зробити брелок у вигляді дерева. Будемо робити його з колечка, одразу закріплюємо на ньому застібку для брелока і тепер відрізки дротику петелькою нам треба закріпити донизу. Приблизно я взяла десять дротиків, складаю їх навпіл і петелькою ось так продіваю. Добре-добре затягую. Із цих дротиків ми будемо формувати стовбур дерева. Затягнули, скрутили їх до центру. Тепер всі дротики треба розділити порівну на обидві сторони, а по центру залишаємо кріплення для дротика. Тепер, починаючи з центру, на кожний дротик ми надіваємо бісер. Рівняйтесь по своєму колечку так, щоб бісер був до краю. І залишок дротику обмотуємо довкола колечка. На наступному дротику робимо так само. Набираємо бісер, добре затягуємо і обмотуємо. І так нам треба зробити з усіма дротиками. Ось так. Відрізаємо залишок дротику, і ось такий брелок у нас з вами вийшов.